Історія, яка запам'ятається вам надовго. Вона про одинокого вершника. Давним-давно, коли українські землі роздирали війни, а села потерпали від гніву панів і безперервних нападів, у горах з'явився таємничий вершник. Люди говорили про нього з трепетом і надією. Його ім'я ніхто не знав, але його образ, темний кінь і плащ, що майорів на вітрі, став символом захисту та справедливості. У перше село він приїхав у холодну осінь, коли земля вже не родила, а селяни, змучені податками, голодували. Дорога до села була важкою, але вершник проїхав її без зупинки. На головній площі він побачив хворих дітей і матерів, що благали про допомогу. Зупинивши коня, він дістав мішок із зерном і залишив його біля церкви. «Хто ти?» – запитав староста, але вершник лише хитнув головою і зник у стінах. З того часу його почали помічати у всіх навколишніх селах. У одних він залишав їжу, у інших ліки. Він не говорив про себе, але діяв, як ніхто інший. Часом він розганяв бандитів, що тероризували селян, іншим разом приносив насіння, аби ті могли засіяти свої поля. Його появи завжди були несподіваними. Селяни розповідали, що він приходив тоді, коли здавалося, що надії вже не залишилося. «Це Божий посланець», – шепотіли старі жінки. Проте не всі бачили в ньому героя. Він, що володів землями навколо, вважав вершника злодієм, бо через його дії люди ставали більш впевненими та відмовлялися коритися. Це був пан, який розказував про себе, що все належить йому. Він послав своїх слуг вистежити вершника, але той завжди був крок попереду. Одного разу вершник почув, що в сусідньому селі вибухнув страшний голод. Банда грабіжників захопила останні запаси, а люди й кинули на призволяще. Він вирушив туди, не гаючи часу.
Уночі при світлі місяця вершник увірвався до схованки грабіжників. Його меч блискавично спалахнув у темряві. До світанку все награбоване повернулося селянам. Але за цей героїчний вчинок він дорого заплатив, отримав поранення в бою. Селяни, яких він рятував, доглядали його. Лише тоді вперше хтось побачив його справжнє обличчя. Молодий чоловік із сумними очима, що приховували біль і втрати. «Чому ти допомагаєш нам?» – запитала одна з жінок його. Він відповів тихо: «Бо колись я теж залишився без нічого. Мене врятували добрі люди, а тепер я повертаю борг». Вершник знову вирушив у дорогу. З кожним кроком легенда про нього лише зростала. Люди почали вірити, що він ніколи не постаріє і що його місія вічна. Одного разу, через багато років, він зник. Селяни помічали його все рідше, а потім зовсім перестали бачити. Але його справи не забулися. Ті, кому він допоміг, передавали історії про нього своїм дітям. Хтось вважав, що він просто пішов далі, в інші землі, де ще більше нужденних. Інші вірили, що він знайшов спокій у тихій долині, де більше не було ні воєн, ні страждань. Але де б він не був, пам'ять про великого вершника милосердя залишилася в серцях людей як нагадування про те, що навіть одна людина може змінити світ на краще і принести добра іншим людям так багато, що стане на багато ще попереду поколінь для неймовірних історій про таємничого вершника добра.